Будемо співати, грати, ласощами пригощати, будемо масляну зустрічати. Хто любить вареники, млинці у сметані, пампушки, пиріжки духмяні? Швидше до нас поспішайте, з нами веселіться, з нами грайте. Пиріжки, пиріжки, пухкенькі, гладенькі, смачненькі, прямо з печі, прямо з жару, візьміть хоч пару. Млинці, млинці, млинці з медом, зі сметаною, смачні, запашні, млинці сладкі та гарячі, на олії добрячі. Купуйте вареники наші з сиром, вареники непогані, вареники у сметані. В кожній хаті по Вкраїні вареники варять нині. Бублики, бублики, купуйте бублики, не жалійте грошей, бублики дуже хороші. А в кого грошей немає? А тому дірка від бублика.
Чай, узвар, духмяний, солодкий. Купуйте скоріше, щоб було веселіше. Та не лякайтеся, ми не продаємо, ми задарма віддаємо.
Сонце в небі радо всміхається, у нас масляна починається, весна наближається.
Александра Ивановна, Шура, Шура.
Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню розспівати, всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде щира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники в сметані. Ти співай, моя родина, щоби жито уродило. Масляна, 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 масляна. А вже Скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масляна йде. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масляна йде, а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масляна йде. Масляна, масляна.
А ти хто, красуне?
Я, да я маслениця, Марфушечка, у мене щічки, мов подушечки. Я веселий спеціаліст по млинцям, пирогам та вареникам.
А чи надовго ти до нас завітала?
А завітала я до вас на сім деньків. Перший день – зустріч, а останній – проводи. Я приходжу за тиждень до Великоднього посту. А завітала я до вас не з пустими руками.
А що ж ти нам принесла?
А принесла я до вас колодійчика, який народився. Привітайте його усі! Ось наш колодійчик. Я прийшла до вас з добром, сиром, маслом, пирогом, ще з млинцями, з калачами та веселими танцями. Зустрічайте! Танець «Квіти України»!
Ну що, дякую вам, дівчатка.
Доброго здоров'я, шановні Овідіопольці! Я щиро і радо вітаю всіх вас з Масленицею. Бажаю всім вам міцного здоров'я, бажаю всім вам мудрості людської. Хай в кожної вашої оселі буде радість, хай ваші діти приносять вам якнайбільше позитиву. Хай ваша родина буде завжди крепкою, буде завжди міцно, буде міцною і буде налаштована патріотично, в першу чергу до своєї маленької батьківщини, це нашого рідного Овідіополя. Сьогодні ми з вами проводжаємо зиму і зустрічаємо весну. Чим веселіше ми її проводимо, тим скоріше до нас прийде весна. Сьогодні, ви бачите на замовлення, в Овідіополі дуже добра погода. Дуже щиро, ясно сяяло сонце цілий день. І для вас наші колективи дитячих дошкільних закладів приготували сюрпризи. Це смачні блини з різними начинками. З правого боку ви бачите, як гарно все прикрашено, як вони щиро сьогодні всіх вас вітають. Тому я вже озвучую, що ми можемо пригощати овідіопольців блинами. Шановні, з святом вас! Смакуйте, насолоджуйтесь і готуйтесь до Великого посту. Будьте здорові!
Дякуємо! Давайте оплесками подякуємо Лідії Іванівні за дуже гарний сюрприз. Починаємо! Хлопці, там ще треба голівку прикрити. Ой, оце точно, що хлопчик, дивіться. Це точно хлопчик. <laughs> А то дівчинка. Використовуйте всі пелюшки, усі. Як ви гадаєте, хто в нас справний батько? Ой, Сергій молодець, так? Ану підтримайте Олександра, підтримайте оплесками. О, у нас є перший учасник Сергій, який вже запеленав нашого колодійчика. Так, покажіть усім присутнім. Починаємо! Тільки, хлопці, дивіться, зуби, зуби, щоб не зламали. Обережно, обережно. Дівчатка, обережно. Підтримуйте оплесками наших учасників. Дівчата, там може Все, і гудзик, і кісточка. А може ще й ключ від автомобіля. Дивіться. Є? А може з'їла? Ні, не з'їла. Ну дивись, може ще там є десь. Хлопці, дивіться уважно, дивіться. Та що ж ти повен рот? Та там же сюрприз у роті, мабуть. Ні? Ні, нема сюрпризу. Як ти думаєш, що ж там може бути за сюрприз, Юля? Давай доїдай. Капуста? Ні, не капуста.
Гарне свято у нас сьогодні. Музика лунає. Грайте труби і гітари, хай народ гуляє. Математику вчити немає бажання, але все життя як квадратне рівняння. Х може в Y перевтілиться, в кишені нуль, а на нуль не ділиться, навіщо сидіти і рахувати, коли є з ким випити і погуляти. Доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Коли співав, написав теорему, а тим самим не зняв проблему. Формула є, весь народ радіє, а в любому трикутнику вона не діє. І навіщо сидіти, голову ламати, коли є з ким випити і погуляти. Доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Ага.
Гуляй, народ, доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається, доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Пара ножик і пара дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла, біла хмара, наче квітка, в небі загримить. Покохати можна швидко, важче розлюбить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара може і пара дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара може і пара дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Чорна хмара, ми з тобою пара може і пара дощик буде, сонце буде, що ж мені робить?